Є борги, йдемо в банкрутство. З глузду з'їхали чи що? Банкрутство – це не завжди вихід. Поясню чому. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Як завжди, прошу вас підписатися на мій канал, якщо не підписані. Ставте питання в коментарях. Сьогодні у нас негативні наслідки банкрутства та проблеми взагалі цієї процедури. Поїхали! Ну, перше, що таке взагалі банкрутство фізичної особи? Це визнана господарським судом неспроможність боржника відновити свою платоспроможність і погасити грошові вимоги кредиторів інакше, ніж через застосування ліквідаційної процедури. Стаття перша Кодексу України з процедур банкрутства. Боржником у цьому випадку може бути і фізична особа теж. Однак, чому я взагалі не раджу застосовувати цю процедуру? Застосувати її можливо лише у випадку, якщо заборгованість становить не менше ніж тридцяти мінімальних розмірів заробітної плати. Друге. Боржник припинив погашати кредити або здійснювати інші планові платежі в розмірі понад п'ятдесят відсотків місячних платежів. Третє. Винесено постанову державним або приватним виконавцем під час здійснення виконавчого провадження про відсутність у фізичної особи майна, на яке може звернути стягнення. Всі рекламують лише банкрутство і говорять: звертайтеся, ми будемо проводити вам цю процедуру, спишемо всі борги, а ще й зробимо реструктуризацію судового збору. Такий собі підхід. Вельмишановне панство, я не знаю, хто може реструктуризувати судовий збір, окрім господарського суду. Наприклад, я не можу. У мене й думки такої не виникало пропонувати реструктуризувати судовий збір під час здійснення процедури банкрутства фізичної особи. Всі запевнюють, ми зробимо. До речі, хто це пропонує? Скажіть йому, будь ласка, хай вам скине посилання на реєстр судових рішень, щоб ви могли побачити ухвалу господарського суду, де за заявою саме них реструктуризовано судовий збір, оскільки він там дуже великий. Сплата цього збіру та винагорода арбітражного керуючого у цій процедурі зовсім не означає, що й вашу заяву буде задоволено. Є тут певна каверза. Разом із заявою про банкрутство, з великим ще й переліком документів у додатках, боржник зобов'язаний подати пропозиції щодо реструктуризації боргів, проект цього плану. Коли суд відкриє справу про банкрутство, Винесе відповідну ухвалу, з'являться кредитори, які сто відсотків перевірять всі наявні документи у справі, відповідність даних, вказаних в додатках з державними реєстрами України, з іншими обставинами, які вказані в заяві. Та я щось так думаю, може встановити певну невідповідність. У цьому разі кредитор звернеться з апеляційною скаргою, та апеляційний суд скасує цю ухвалу. У переважній більшості апеляційна інстанція одразу не закриває справу. Однак її вже скасування в апеляційному порядку у подальшому призведе до того, що суд першої інстанції її все ж таки закриє. Банкрутство не відбулося. Судовий збір в державі, борги у вас. До цієї процедури взагалі повинен бути дуже виважений підхід. Всі мої клієнти, хто звертався до мене із проханням здійснити цю процедуру, отримували одну відповідь: я вам не раджу її застосовувати. Якщо у вас тіло кредиту понад півмільйона гривень або ще краще мільйон, тоді її застосовувати, по-перше, економічно вигідно, по-друге, можливо. А якщо у вас заборгованість за тілом кредита двісті тисяч, з них ви витратите понад сімдесят або сто тисяч, все по кругу, а потім вам ще й закриють провадження у справі, ото двісті було, та ще плюс сто. Якщо ви боржник ем еф о або банківської установи і у вас невелика заборгованість, застосовуйте інші заходи цивільного правового впливу, дбайте про свої права, та перемога буде за вами. Зменшити заборгованість можливо в інший спосіб, в рамках правового поля. Зараз всі псевдобанкрути, оце мене як подивляться, скажуть, всі наші таємниці розповів. Хай то буде. А якщо ви все ж таки опинилися в такій ситуації, посилання на всі мої соцмережі є в описанні до цього відео. Звертайтеся, там теж є мій сайт. Спочатку проконсультуйтеся, потім прийміть рішення визначитися із способом захисту, а не одразу біжіть і не кричіть «Банкрутство фізичної особи». Все буде Україна! З вами адвокат Денис Пузін. До зустрічі!